Андрій Динник. Гумореска "Більш економна". В літній день у лісосмузі під зеленим кленом стрілось двоє давніх друзів – Марко із Семеном. Марко каже: "Слухай, друже, розкажу новинку. Я радію, в мене дуже економна жінка. Всю сім'ю прогодувала тиждень за десятку. Мали мед, і м'ясо, і сало, вір, жили в достатку". А Семен поник, нахмурився. "В мене жінка домна, від твоєї жінки Нюри більше економна. Економний, слід сказати, в неї кожен вчинок. Не мете вона кімнати, економить віник. Про якісь кухонні справи не заводь і мови, вже давно не варить страви, економить дрова. Дивиться на світ ліниво, якось однобоко, прикрива повіку ліву, економить око".